Всім привіт! З вами я, мама Олена, і це смарт-проєкт «Коло мами». Сьогодні нашою гостею є нереально талановита майстриня пряничної справи, вироби якої є справжнім витвором мистецтва, ініціативна та наполеглива, надзвичайно трудолюбива і креативна, мама чарівної донечки з казковим ім'ям Флора Юлія Шихат-Саркісова.
Коло мами.
Смарт-проєкт для сучасних батьків.
Вітаю тебе, Юля, у нашому колі.
Вітаю.
А от ти сама, як би ти себе представила? На сьогодні що є основною справою твого життя? Ну, звісно, окрім виховання донечки.
Я малюю, я більше малюю.
Угу, угу.
Ось цей процес випічки, він займає мінімум часу, а все інше – це малювання. Малювання індивідуальних замовлень.
Угу. Угу. В яку ти вкладаєш свою душу.
Ось так.
Далі ми про це більш детальніше поговоримо.
Так.
Але якщо все ж таки повернутися до кулінарії, то скажи, будь ласка, ти полюбляла готувати у дитинстві, у свої такі дитячі роки, чи допомагала мамі на кухні?
Так, я дуже полюбляла готувати і ще більше полюбляла е, пекти торти, печиво, а більше з бабусею.
Якщо ж повернутися до початку твоєї, ну так би мовити, пряничної кар'єри, якщо можна так сказати, то коли ти почала малювати, пекти, малювати ще у Донецьку, звідки ти переїхала до Вінниці разом з родиною, чи вже тут, у Вінниці?
Та я пряниками захоплювалася ще в далекому минулому. Там пряничні будиночки, ось це таке всяке. Ну, то таке було.
Угу.
<laughs> Просто навіть не хобі. А ось у Вінниці, і причому це більше вже після народження Флори. І це стало моєю справою, так.
Сьогодні Флора допомагає тобі у твоїй справі. Ти її заохочуєш? Є в неї таке бажання, чи то не її тема?
Ні, те, що, те, що стосується е, замовлень, саме замовлень, там, ну, треба робити якісно, і я не, не, так, по-дорослому.
По-дорослому все.
Але я іноді дозволяю їй покласти масло в тісто. Все.
Угу. Щось, щось все ж таки їй довіряєш.
А вона ще мені роздруковки приносить <laughs> з принтеру.
Ага, це теж дуже важливо. З цього щось треба починати, в принципі.
Так. Так.
Так. Ну, чи можете сказати, що це основна справа твого життя на сьогодні? Оце...
Так, пряники – це моя основна і єдина справа на цей час.
Угу.
Деякий час це було дві справи. Я була ще графічним дизайнером і не змогла одразу так відмовитись.
Ну, ти і лишаєшся, в принципі, графічним дизайнером. Це освіта твоя, так?
Ні, я вже не роблю цього.
Угу.
Я вже не пам'ятаю, коли я останній раз макет робила на комп'ютері. В мене вже і комп'ютера немає. Є тільки ноутбучок невеличкий для таких якихось моментів, так, більше для цієї справи, знов-таки, і я з кухні майже не виходжу.
Дрібних. Угу. Стосовно того, що не виходиш з кухні, яким твій графік роботи є?
Я не знаю, це залежить від замовлень, від кількості mm-hmm. замовлень, від складності замовлень, від всякого такого, але графік в мене ненормальний.
Угу. Ненормований, треба казати. Не ненормальний, ненормований.
Ненормальний.
Так, саме ненормальний.
Навіть, навіть.
Угу.
Так, коли в мене, мені є такий анекдот, мій улюблений, мене часто питають, як ви все встигаєте? Відповідь mm-hmm. проста, я не встигаю.
Я не встигаю, так.
Так.
Тобто двадцять п'ятої години нема в тебе.
Ні, немає, і доводиться чимось жертвувати завжди.
Угу.
Так, зазвичай це сном.
Так, угу. На жаль, на жаль.
Так, на жаль, ну що, що робити, так?
Коли працюєш, то переважно у тиші робиш, чи там, можливо, музику слухаєш?
Ні. Я не можу в тиші працювати і музику те, також не слухаю, тому що вона мене, я від неї засипаю, так.
Угу. Відволікаю. А, <laughs> релаксую занадто.
<laughs> Так.
Угу.
Тому мені треба, щоб якийсь такий фон був.
Угу.
Тоді в мене серіали.
Ага.
Вони йдуть сезон за сезоном, і я навіть не завжди знаю, як виглядають герої, але нормально. <laughs> Ось якось так, я не знаю. Слідкую за сюжетом і все, на слух.
Угу. Ми продовжуємо нашу розмову з майстриною пряничної справи, кожна робота якої є справжнім витвором мистецтва, Юлією Шихат-Саркісовою. Юлія, знаю, що на сьогодні ти вже вийшла на такий рівень, коли допомагаєш іншим опанувати пряничну справу. Так? Як тобі у ролі викладачки?
Дуже природньо.
Так.
Я викладала графічний дизайн багато років.
Угу.
Ще в Донецьку, в учбовому закладі. І коли приїхали у Вінницю, також у мене був онлайн-курс, а потім і офлайн-курс в одному з учбових закладів Вінниці.
Угу.
Тому я просто не змогла не повернутися до цієї справи. Це навіть не, не тому, що
І був запит. Тебе просили про це, так розумію, так?
і просили, і це був поклик душі, можна сказати, такий.
Угу. Угу.
Неможливо, коли багато знань, вони просяться кудись вийти, ну, комусь передати їх треба.
Угу.
Це неможливо стримувати.
Угу. От взагалі тебе учениці тішать. Чому питаю учениці? Тому що, ну, думаю, що то переважно дівчата, так?
Так, там <laughs> ще не було нікого чоловічої статі.
Угу. Подобається тобі те, що ти бачиш, от їхні роботи?
Так, це те, заради чого я все це роблю.
Як?
Я дуже пишаюся дівчатами, і це так круто. Я не можу передати ці емоції взагалі словами. Це неймовірно. Коли бачиш, що ти навчила е, людей, які особливо, які ні, е, з нуля, так, початківці, які ніколи не робили пряників, а ще буває таке, які ніколи не робили пряничне тісто навіть.
З нуля. Угу. Угу.
І ось це я не можу передати словами, ці емоції, правда.
Це треба відчути, тільки відчути.
Так.
А взагалі-то, з чого варто починати і на що налаштуватись, якщо хочеш стати майстриною з виготовлення імбирних пряників? Що може бути найважчим, на твою думку?
Найважче повірити в себе, все. На, на цьому все і закінчуються всі так, складності всі.
Як у будь-якій справі, так? Повірити у себе, так. Угу.
Це головне. Віра в себе і далі покроково робити те, чого навчає, можливо, я, можливо, хтось ще, але просто покроково робити, і все виходить всіх. Не буває так, що там руки не з того місця. Так, таке, це, це міфи. Це, а буває так, що людина не вірить в себе, людина, ну так, мені, мені доводиться, мені доводиться проводити психологічні сеанси <laughs> зі своїми ученицями, і людина робить роботу за роботою, а потім каже, я не вірю, що я це зробила.
Угу. Ти трохи ще й психологиня, коли з ними спілкуєшся. Угу. Угу. Ну і на сьогодні це допомагає, так розумію, відволіктися, переключитись, так, зосередженість.
У кого є можливість це робити, це дуже, дуже добре. Дуже добре, тому що коли руки працюють, голова відпочиває. Тому що зосереджуєшся на справі, на тому, що ти робиш, а коли це ще вдається, то це емоції, це ендорфінчики.
І можна рухатись далі, так?
І, і можна рухатись далі, так.
Це справді дуже важливо. Я так розумію, ти добре володієш історією імбирних пряників, точніше імбирного тіста. Поділись, будь ласка, нею з нашими слухачами та слухачками.
Класичне імбірне тісто з'явилось, коли монахи-капуцини ходили в паломництво, і їм потрібно було щось, що дуже багато часу зберігається, поживне і все таке інше, що з'їв і все добре. Багато вітамінів, там всякого такого, це воно і є.
Угу.
Вони його винайшли, і з цими пряниками, там імбир, там мед, це дуже гарні консерванти, і те, і інше. І таке тісто, ну не саме тісто, а вироби з цього тіста, вони зберігаються шість місяців мінімум.
А де їх зберігати?
Не в холодильник. Просто в, в якомусь там без доступу повітря і все.
За кімнатної температури.
В пакетику, в контейнері. І такі вироби саме з імбирем, з медом, вони зберігаються дуже довго і смакують.
Угу. А зараз, я так думаю, буде найцікавіше для наших слухачок і слухачів. На що, я так думаю, вони так чекали з нетерпінням. Це фірмовий рецепт імбирних пряників, основи імбирних пряників від Юлії Шагат-Саркісової у рубриці «Мамин записник». Далі ми продовжимо нашу розмову.
Мамин записник.
Імбирне тісто. Для приготування імбирного тіста вам знадобиться мед двісті грамів, цукор сто грамів, вершкове масло двісті грамів, жовтки чотири штуки, борошно пшеничне і частково житнє обдирне, Сода – одна столова ложка. Спеції – одна столова ложка. Це імбир, кориця, гвоздика, кардамон, мускатний горіх, какао. Змішати мед, цукор та спеції. Поставити масу на вогонь, помішуючи, довести до кипіння і виключити. Добавити соду і перемішати. Маса має збільшитися щонайменше вдвічі. Додати холодне вершкове масло, нарізане кубиками. Коли тісто трохи охолоне, добавити жовтки. Остудити до сорока градусів за Цельсієм і поступово добавити борошно. Тісто має бути еластичним, м'яким і трохи липнути до рук. Поставити в холодильник щонайменше на п'ять-шість годин. Краще на ніч. Після цього витягти тісто з холодильника, розім'яти в руках, розкатати і вирізати печиво. Викласти на перфорований або силіконовий килимок. Випікати за температури сто шістдесят — сто сімдесят градусів до готовності.
Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків.
Ми знову разом. Сьогодні у нашому колі Юлія Шихат-Саркісова. Юля, поговоримо давай більше про імбир, який ти використовуєш для своїх виробів. В тебе, певно, його вдома завжди багато.
Ну, в мене не один імбир, в мене ціла купа всяких спецій, так, і я роблю, в мене є вже такі суміші, і в тісто я кладу вже суміш.
Спеції. Так. Угу. Так.
Там і імбир, і кориця, і кардамон, і гвоздика, і мускатний горіх, і ще какао.
Так, те, що ми почули, в принципі.
Та какао ще кладу, тому що какао надає легку шоколадну таку нотку і колір.
Угу. Угу.
Колір такий гарний. Тому що без какао колір трішки такий, не такий апетитний, скажімо так.
Не такий симпатичний, да?
Так.
Угу. Є ще у пряниках мед, правильно? Якщо в когось, ну, алергія на мед.
Ну, в цьому тісті немає можливості замінити мед, тому що, ну, технологія така, це медове тісто заварне, але існують інші варіанти тіста, це вже козульне тісто, яке робиться на, на основі цукру.
Угу.
І е, вони, вони також дуже смачні, а, ну, але тільки не такі м'якенькі, як медові. Медові дуже м'які.
Угу.
І ніколи не стають черствими. Якщо затверділи десь, то можна покласти з хлібом, з яблучком, з чимось, що має якусь вологість, в контейнер буквально на невеличкий час, і тісто витягує вологу і стає як тільки що, так, тільки що спечене.
Угу. Як свіже. Ну, це супер. Якщо знову до імбиру повернутися, то де його купувати, в принципі, чи то має якась, якусь різницю, чи в спеціалізованих магазинах, чи просто в супермаркетах, яким він має бути той імбир?
Ну, саме імбир, не, з цим немає ніяких проблем. Навіть в супермаркету нормально імбир продається. Це з корицею проблеми є, тому що кориця, яка продається в супермаркетах, то вже то, то, не, то, то не вона.
Молотий, так? Угу.
<laughs> Тому краще її купувати в спеціалізованих, а вона дуже важлива в, в цьому рецепті, вона також є основою суміші спецій.
Так.
А ось, а з імбирем немає таких проблем. Молотий сухий імбир, не, не свіжий, так, просто він завжди нормальний, завжди.
Не корінь, так, так. Завжди.
Ви, ви тут не помилитесь.
Ну, триває наша розмова із майстриною Юлією Шихат-Саркісовою. Юлі, ми вже говорили про те, як зробити основу для пряників, так? А далі вже починається найцікавіше, те, про що ти говорила. Ти малюєш справжні такі картини, шедеври, які заворожують. Ну, я просто передаю свої відчуття, коли я бачу твої роботи, то що б це не було, воно завжди так притягує погляд, і ти дивишся і думаєш, ну як це можна зробити, як це взагалі можна з'їсти? Цим хочеться милуватися, <laughs> десь поставити, на це дивитися, а тут вони ще й смачні до того ж дуже.
Дякую дуже за такі приємні слова.
Це правда, ну <laughs> що є, то є.
Так. Я, я дуже люблю свою справу, і я не знаю таких замовлень, які б мене, ну, є, є, які б мене не надихали, так.
Надихали?
І скажу так, що у мене в шапці профілю в Інстаграмі написано: «Для мене немає неможливих пряників».
Угу.
І це правда, я тут, ну, навіть немає виключень.
Не перебільшуєш, реально.
Немає виключень взагалі. Є такі, що я не стану малювати просто з якихось там своїх ем, етичних питань, але що я не зможу це намалювати? Ні, я можу все.
Це прекрасно звучить, я можу все, можливо, я так думаю, це твоє гасло по життю, я можу все.
Ну, я сподіваюся на це.
Ну, принаймні зараз те, що ти робиш, от всі твої дії свідчать саме про це, що ти така тендітна, от зараз там слухачі тебе не бачать, ну хто знає, то уявляє, яка ти є, але дуже сильна всередині, дуже сильна така, я б назвала тебе незламною, скільки, ну, і пережила ти, і твоя родина, і ви разом ви підтримуєте одне одного, я так розумію, вони, і чоловік, і донька є твоїм найбільшим натхненням у твоїй великій справі, справі твого життя.
Ну, так, ти права, я згодна. Якщо б не було тилу, не було б і мене. Розумієш, тил – це завжди дуже важливо і в сім'ї, і в цій ситуації, в якій ми опинились. Тому тил повинен бути сильним. І я відчуваю себе також тилом, який повинен бути сильним.
Дякую, що сьогодні поділилися не лише своїми секретами, але й так я відчула Трошечки частинкою своєї душі, якою ти ділишся і через свої вироби з усіма. Творчого тобі натхнення і мирного неба над головою нам усім.
Дякую, так, мирного неба нам.
Нагадаю, сьогодні у колі мами була майстриня з пряничної справи, наполеглива і надзвичайно трудолюбива Юлія Шихат-Саркісова. Я, мама Олена, обіймаю всіх і вже за тиждень чекатиму на нашу наступну зустріч у колі мами. Бережіть себе та своїх рідних.
Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків.